Огляд дитячої кімнати дівчинки. З правої сторони у нас розміщене вікно, яке йде під стіл, тому тут ми встановили подвійну римську штору. З лівої сторони хочу звернути увагу на саму форму вікна, а саме на скос з одного боку. Сюди монтована тюль, штори, карнизи. Карнизи вмонтовані на спеціальному напівавтоматичному управлінні. Показуємо вам, як функціонує штора. Розміщена одна штора, яка закриває повністю вікно. Нагадую, що карниз іде скошеної форми, і якщо б ми обрали стандартний карниз, відповідно штора б не могла триматися на одному рівні. А так ми нею рухаємо і зупиняємо на тому рівні, на якому зручно. На тюль також встановили карниз напівавтоматичний. Також тут є вихід на терасу, тому це зручно та практично. Тюль зупиняється на тому рівні, на якому зручно, і не потрібно робити розрізу. І, відповідно, при потребі можна повністю також її збирати вверх. Ось таке нестандартне рішення ми обрали для даного типу вікна, яке функціональне та практичне.